З Франківська, живете у Франківську, розумію, родилися в Калуші, і щось вас дуже... А? В Галичі, яка різниця? Але ви хочете бути в Косові, іменно в Косові, і іменно у нас голов районної, оцеї такої нещасної адміністрації. А друге питання у мене є до вас, до комісії. Наскільки нам, мені є відомо, що нам обіцяли, запевнювали, що зараз з людей, які не є жителі нашого району, головою адміністрації не буде. Так було сказано? Чи ні? Що має на кінець бути у нас буде. Я не знаю, скільки у нас не буде. Ну, кінець я би хотів, би у нас був наш, ось. Я хочу чути, чи це...
Орест Михайлович, хто вас запевняв в цьому?
Хто запевняв це? Всіх.
Конкретно.
Всі говорять, що буде наш.
Дивіться, чоловіку заборонити подати свою кандидатуру ніхто не може.
Можна відповідати?
Ви вправі сказати свою думку, він вправі виступити перед вами.
Зараз я вам даю відповідь. Нам навіть таке сказали.
Будь ласка, ви задайте питання кандидату.
Я вам даю питання, що вже кого ставили, пане Павлю, кого клали, ну не пройшов, бо не наш, не косівський. Що відмінили, то ви що, знову хочете, ви думаєте так, що ми тут поговорили, собака гавкає, караван йде, а ви там собі вже рішили. Так не буде.
Це запитання чи у вас виступ?
Це я вам дав, я це до комісії говорю, все, а вам окреме питання, скажіть, що вас так тут притягнуло до Косівщини?
Дякую за запитання. Я в своєму коротенькому виступі зазначив, що в мене є досвід роботи та взаємодії з туристичним потенціалом як в цілому області, як з суб'єктами туристичної галузі. А Косівщина – це є край туристичний. Я надзвичайно поважаю працьовитих людей, які працюють як і в туристичній галузі, так і в інших суб'єктів господарювання. І тому я, відповідно до Конституції України, відповідно до закону про місцеві державні адміністрації, яка чітко визначає діяльність районних державних адміністрацій, маю право і хотів би прикласти всі зусилля, всі свої вміння, весь свій професійний досвід задля розвитку Косівського району, задля результативного розвитку, задля того, щоб тут був успішний регіон, де би виплачувалися вчасно зарплати, де би не прозорі були тендера, де би були вирішені земельні питання, де би вирішені питання освіти, медицини, культури, А також співпраця з громадськістю, повага до малозахищених людей, інвалідів. Особливо хочу увагу звернути на те, що наші герої, які захищають нашу Україну на Сході, також мають мати заслужені пільги, якщо відповідно до чинного законодавства, якщо є потреба в цьому, обговорити з громадськістю разом ті пропозиції, внести в встановленому порядку зміни до чинного законодавства і забезпечити їх
Дякую, дякую, Ярослав Степанович.
А що це мішає вам робити у Франківську?
реалізацію.
Оце я не розумію. Що це мішає?
Друзі, давайте поважати. Ну дуже багато рук, дуже питань багато. Чоловік там тримав.
Чому у Франківську ви це не робите?
А хто сказав, що я не роблю? Я, звичайно, що роблю і буду робити, незважаючи чи в Івано-Франківську, чи в Косові.
Що стоїть? Я ж вам даю слово, ви ж не дивитесь на мене.